Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радісну мить, любіть у годину негоди.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина, її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.
Ярій, душе, ярій, а не ридай, у білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини, на чорних водах тінь її шукай.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки пташки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Як краще є в світі країна, не знаю.
Наша дума, наша пісня не помре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші читати. Я українка, живу в Україні, у вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.